Добрий день! Раді вас вітати на нашому каналі Наш сад та город. В цьому році весна дуже рання. На дворі стоїть тепла погода, тепла, гарна погода. І було прийнято рішення провести висадку томатів, спеціально підготовлених до висадки в теплиці, раніше, ніж ми планували. Ось ми маємо розсаду наших томатів, які спеціально приготовані нами для висадки в теплицю. Це сорт Толстой F1. Вони, дехто може сказати, що вони ще не дуже великі. Так, ми планували висадити їх десь приблизно за 2 тижні. Вони ще мали гарненько підрости. Але погода стоїть сонячна. Температура, я вже кілька днів спостерігаю за температурою в теплиці. Температура в теплиці в день сягає близько 25-26 градусів, вночі не падає менше 14. Тому я вважаю, що в таких умовах рослинам буде вже краще рости і розвиватися безпосередньо на грядці. Тим більше, що якщо подивитися, от кілька днів, днів 7-8 тому назад, ми висадили холодостійкі баклажани. Вони почувають себе дуже гарно. Ну, зараз вони знаходяться в оточенні ранньої зелені. До тих пір, коли вони наберуть повну силу, ця зелень, ця редька, редиска і капуста забереться, і вони будуть рости на грядці. Бачите, вони ростуть і розвиваються досить гарно. Тому я думаю, і томати будуть рости дуже добре. І так, починаємо висадку, готуємо. Будемо занурювати, якщо показати, от перший наш томатик. Він невеликого зросту, але він досить такий коренастий, невисокий. Я зазвичай сажаю, проводжу заглиблення до, отак от, до сім'ядольних листочків. Робимо ямку. Перевертаємо наш стаканчик. Ось так. Поливаємо ґрунт і садимо наші томати. Нічого страшного не буде, якщо ми томат трошечки заглибимо. Він пускає, дуже гарно пускає додаткові корені. Ось таким чином. І тепер наш томат буде розвиватися набагато швидше, в нього не буде обмеження об'єму ґрунту. Полив проводимо за допомогою не звичайною водою, а проводимо добриво Плантатор. Добриво з зменшеним. Поки що нам не потрібно, щоб рослина набирала максимально надземну частину. Нам необхідно стимулювати її розвинення в розвиток кореневої системи, тому ми даємо плантатор з максимальним вмістом фосфора і мінімальним, бачите, 10 азоту. Ще до нашого розчину додаємо стимулятор розвитку кореневої системи, корневін, пакетик 10 грам на 10 літрів води. І проводимо, оце все у нас розчинено, і проводимо такий от полив наших рослин. Зараз висадимо всі рослинки і повернемося. Ось ми продовжуємо висадку наших тепличних томатів. Бачите, вони дуже гарно сформовані і коріння, коренева система розвинута дуже гарно. Вона заповнила майже весь об'єм стаканчика. Вона вже хоче проростати далі, тому краще вже ці рослинки будуть розвиватися безпосередньо в ґрунті теплиці. Ось так. Трошки ущільнюємо і поливаємо. Закінчили висадку наших томатів в теплиці. Ось ви бачите в такому вигляді. Ну, одного року у нас вже була така рання весна, і такий експеримент ми проводили. Він видався досить вдалим. Томати розвивалися дуже гарно і швидше, ніж в горшочках. Зараз, як ви бачите, оцей білий такий, здається, наліт на ґрунті. Хай вас не вводить в оману, це ми посипали попелом для того, щоб внести мінеральні речовини в ґрунт. Ось так будуть розвиватися наші томати. Далі будемо спостерігати разом з вами на каналом, як вони розвиваються. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний YouTube.